Друзі, всім доброго дня! Сьогодні з вами розглянемо білд Spiritborn, ну або ж Духонародженого, який у нас буде грати через вміння шквал голок, ну або ж шквал пір'їв. Ми будемо наносити від нього наш основний урон. Будемо перевіряти на звичайному режимі. Ви спокійно можете зібрати цього персонажа на сезоні. Все, що буде відрізнятися, це ви будете наносити більшу кількість урону. Також будете використовувати різноманітні бонуси від аур, від відьомських каменів. Але цей білд буде працювати і у вічному світі. На сезоні він просто буде на 5-10 порталів точно сильніший, ніж на звичайному. Тому що збирати цей білд на сезоні я, мабуть, не буду. Буду перевіряти різноманітні білди, які, скажімо так, мене цікавлять на цьому персонажі, для того, щоб порадити якийсь новий білд. Поки що перевіримо цей, тому що, якщо чесно, друзі, про один білд я взагалі не збираюся робити відео. Я зібрав, скажімо так, персонажа, білд на цього персонажа інший, який наносить урон від Overpower Damage. Він мені взагалі не сподобався, тому що він не підходить ні для якого контенту, окрім ям. Він максимально, як на мене, незручний. І грати я їм, скоріше за все, не буду. Ну, і радити вам збирати його також не буду, тому що там, скажімо так, специфічні штуки використовуються для того, щоб наносити максимальну кількість демеджу. Я такі білди взагалі не люблю. Тому краще розглянемо з вами білд, який працював в попередньому сезоні і який чудово буде працювати в цьому сезоні. Якщо ви ще не грали, скажімо так, за Spiritborn, то можу вам порадити цей білд, тому що в нього достатньо висока мобільність, в нього достатньо сили для того, щоб закрити 100-й рівень ями. Так як, друзі, я вважаю, що після того, як ми прокачали всі свої гліфи до 100 рівня, то ми персонажа повністю зробили дієздатним. Після цього я, скажімо так, не те, що не бачу сенсу бігати яму. Сенс є, але нам вистачить, скажімо так, сили цього білду для того, щоб комфортно проходити 100-й рівень ями. Якщо ви хочете, скажімо так, зібрати персонажа, який проходить надвисокий рівень, ви можете це зробити. Його знайти, я думаю, буде нескладно.
Ну, можу залишити вам на нього посилання, але я думаю, що розберемо все ж таки цей білд. Ну, як ви бачите, 80-ту яму він йде досить непогано. У нас немає ніякої проблеми зі стійкістю, у нас немає ніяких проблем з уроном. Я все ж таки раджу збирати білди, ті, які підходять для всього контенту, а не лише для того, щоб пройти високу яму. Тому що цим білдом грати весело. Він є досить потужним. Ну, скажімо так, для моїх цілей, для того, щоб комфортно грати будь-які івенти, для того, щоб проходити комфортно яму, він підходить чудово. Тому що все, що вам потрібно робити, це протискати постійно свої вміння, які будуть вам допомагати стягувати монстрів. Тобто перші три вміння взагалі ви натискаєте постійно. Четверте я б радив протискати на низьких рівнях порталу для того, щоб скоріше переміщуватися по мапі. Ну і постійно протискаєте вміння нашого шквалу голок і також нашого вміння для того, щоб посилювати наш урон. Ну, тобто, грубо кажучи, граєте цим білдом як на піаніно, <laughs> тому що, по суті, тут всі вміння дають той чи інший бонус до урону. Мені цей білд подобався і в попередньому сезоні. Хотілося би записати, скажімо так, відео про якийсь новий білд. Чесно, друзі, потестував інші білди, декілька варіантів. Я не думаю, що варто, скажімо так, їх вам показувати чи радити, тому що мені особисто вони не сподобались. Тому, друзі, якщо ви хотіли кимось пограти зі Spiritborn, то краще все ж таки я вам раджу використовувати саме цей білд, тому що інші, ну, якщо я знайду, скажімо так, якийсь білд, який мені подобається, то ми обов'язково на нього зробимо огляд. Поки що, я думаю, що в цьому сезоні Духонароджений і Чарівник – це, скажімо так, два класи, які знаходяться на останньому місці по урону.
якщо порівнювати всі збірки на них. Але, друзі, вони не знаходяться на останньому місці по швидкості проходження і по самому ігровому процесу. Тобто хтось каже, що не варто за них грати, тому що вони, скажімо так, самі слабі в цьому сезоні, в сезоні відьомства. Я вважаю, що за них можна чудово грати і проходити весь контент. Вони будуть спокійно проходити 100-й рівень ями, вони будуть спокійно вбивати всіх босів. Чудові є збірки на чарівника, де ми швидко переміщуємось. Одна збірка взагалі найшвидша в грі. В Духа Народженого я вважаю, що це також дуже гарна швидка збірка для того, щоб грати ним. Ну, друзі, якщо у вас немає цілі проходити надвисокий рівень ями, то вам чудово підійдуть ті збірки, ті, що вже ми розглядали на цьому каналі. Бо я все ж таки обираю ті, які мені подобаються використовувати самому. Ті збірки, які мені не подобаються, я не буду радити людям збирати, тому що, ну, як на мене, то це дурниця радити людям збирати те, що ти не тестував сам. Так як я їх протестував і вони мені не сподобались, я не буду вам <laughs> радити їх збирати, тому що, ну, який в цьому сенс? Якщо мені вони не подобаються, то сподобаються комусь іншому.
Здравствуй. Куда мне направить молот?
Ну, можемо спробувати. Я думаю, що запишемо з вами, наприклад, відео про чарівника, про одну збірку. Якщо вам ця збірка буде цікава, я подивлюся по зворотньому, скажімо так, зв'язку. І тоді вирішимо з вами, чи є сенс робити огляди на подібні збірки. Бо, в принципі, збірка на катаклізмі мені не дуже сильно сподобалася, але, в принципі, багатьом вона подобається по своїм механікам, тому, можливо, друзі, про декілька збірок ми все ж таки ще зробимо огляди. Але все ж таки хотілося розглядати ті, які подобаються також і мені. Друзі, напишіть в коментарях, чи цікаво вам побачити збірки взагалі якісь іще на цього персонажа або на інших персонажів. Чи є сенс робити відео про ті збірки, які незручно використовувати, якими не дуже зручно грати, не дуже зручно слідкувати за, скажімо так, бонусами від рун, для того, щоб запустити ці руни, використовувати дуже, скажімо так, незручні механіки, щоб ці руни запустити. Напишіть в коментарях, чи вам це цікаво взагалі, і вирішимо, чи варто робити на такі збірки огляди. Поки що можу порадити вам саме цей білд. Огляд про нього або вже є на каналі, або з'явиться найближчим часом саме на цей білд. Тому, друзі, ви, в принципі, бачите, як він діє. Якщо знайдемо якусь цікаву збірку, то пограємо ще нею. Хотілося б все ж таки спробувати щось нове. Поки що, друзі, з моїх, скажімо так, особистих тестів я вам можу запропонувати лише цей білд, який мені подобається найбільше, тому що всі інші не виправдали моїх, скажімо так, надій. Ну, як ви бачите, цей персонаж йде доволі жваво. Ми зараз знаходимося в 90 рівні порталу. Це означає, що якщо ми його проходимо за такий проміжок часу, то на сезоні ми 100% виконаємо з вами і 100 рівень. Але ми ще спробуємо 95-й для того, щоб уже точно вам показати швидкість і силу цього саме білду. Я думаю, нам цього вистачить. Тому що 100 рівень на звичайному режимі все ж таки проходиться трошки довше, але пройти його власноруч реально. Тому я думаю, що білд має взагалі сенс збирати, він має право на існування, тому що всі гліфи ви прокачаєте. Можу вам сказати, якщо вам цікаво, друзі, зараз в мене десь є мої записи. Цей білд приблизно проходить 95-й за 5-6 хвилин і за 8 хвилин, за 7-8 хвилин проходить десь 100-й рівень. Але це на несезоні. Чому тестуємо знову ж таки на несезоні? Тому що, друзі, не бачу сенсу видаляти цього персонажа, в якого всі гліфи вже прокачані, збирати той самий білд на сезонному режимі, тому що, ну, потрібно оглядати щось цікаве, щось нове. Ну, в принципі, ми цей білд ще з вами не оглядали, тому це, по суті, також, скажімо так, нове. Але якщо буде якийсь новий, ми його обов'язково, друзі, розглянемо. Просто, от чесно, перевіряв навіть всі білди, які, скажімо так, були більш-менш цікавими для розгляду, але так і не знайшов того, що мені б сподобався. І, якщо чесно, є таке бажання навіть ці предмети просто видалити <laughs> навіть на звичайному режимі, тому що я не збираюсь грати подібними збірками. Ті, які для мене не цікаві, ті, які для мене сумні, друзі. І не хочеться навіть їх розглядати. Добре, не будемо про сумне. Давайте поговоримо з вами про веселе. Я думаю, що обов'язково будемо грати якимось персонажем ще в сезоні. Ми ще з вами не розглядали білд Варвара. Я думаю, що також його розглянемо, також перевіримо його силу. Я вважаю, що в цьому сезоні всіми персонажами чудово можна грати. Мені подобається взагалі, що підняли міць всіх персонажів. Якщо раніше деякі з них не могли взагалі пройти навіть 100-й рівень ями. От всі кажуть щось про баланс взагалі в грі. Я вважаю, що баланс в грі чудовий, друзі. Ну, міг би бути і краще.
Але зараз, як на мене, баланс більш-менш, тому що в попередньому сезоні грав високі збірки лише духонароджений, високі рівні порталу проходив, і більш ніким люди взагалі не грали. Це, як на мене, досить сумно було. Зараз на всіх, абсолютно на всіх, друзі, персонажах є збірки, які проходять спокійно сотий рівень ями на сезоні, тому я вважаю цей сезон досить вдалим і чудовим для того, щоб пограти в цю гру, тому що постійно так в грі ще змінюється, постійно росте сила якихось інших збірок. В цьому сезоні за кожного персонажа є збірка, якою можна пограти. Якщо, наприклад, за Духа Народженого ви вже грали подібною збіркою в попередньому сезоні, то раджу вам просто спробувати збірки на інших персонажів, тому що абсолютно кожен з них, друзі, кожен персонаж проходить сотий рівень ями. І всі ці збірки або є, або будуть на цьому каналі, тому я не бачу ніякої причини взагалі зараз не грати в даний сезон, тому що, як на мене, стало краще. По моїм особистим, скажімо так, тестам, так, вони проходили ці персонажі, ці рівні, скажімо так, ями. Ну, наприклад, там 85-й, 90-й, але вони їх проходили за 7 хвилин, за 9 хвилин, за 10 хвилин. Тобто це не можна було назвати хорошими збірками. Зараз на несезонні ці ж самі збірки проходять 90 рівень, 95 рівень за 5-6 хвилин. Тобто на сезоні вони будуть проходити ці рівні взагалі за 3 хвилини, за 3-4 хвилини. Ну і, звичайно, це буде не 95-й, а 100-й портал. Тому, друзі, якщо ви вважали, що в грі там чи немає балансу, чи збірки всі якісь сумні, я протестував особисто всіх персонажів на вічному світі, вони прекрасно з кращим відрізком часу йдуть всі ці портали. Ну, наприклад, тут ми за 4 хвилини дібралися до боса з Spiritborn. Я вважаю, що це нормальний показник в 95-му. Тож, друзі, напишіть, чи цікаві вам збірки ті, що, скажімо так, по дуже цікавим механікам наносять свій урон. На цьому, мабуть, будемо закінчувати. Якщо хотіли збирати духа народженого, раджу вам цю збірку, тому що вона чудово підходить для всього контенту. Якщо вам це відео сподобалось, можете поставити вподобайку. Можете також підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео.
Бажаю вам гарного настрою, друзі, гарного дня. Ну і до зустрічі в нових відео. Дякую за увагу.